Моє шанування, друзі! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на тривожний випадок, який стався нещодавно у Драбівській лікарні Золотоніського району Черкаської області. Випадок про можливий тиск працівників Служби безпеки України, слідчої, прокурора на секретаря ВЛК цієї лікарні Плечко Олену Володимирівну, яка була арештована за підозрою у вимаганні хабаря. А схема її арешту аналогічна тій, про яку я вам розповідав у минулому відео. А саме, працівники Служби безпеки України відшукали громадянина Сахно Юрія Івановича, який 12.12.24 року подав начальнику цього підрозділу заяву про те, що у лікарні Драбовської лікарні вимагали у нього 40 тисяч гривень. Ця заява стала підставою для арешту Олени Плічко. Однак в ізоляторі тимчасового тримання секретар ВЛК Плічко перебувала лише одну добу. На момент арешту її звинувачили у тяжкій статті, що передбачала серйозне покарання. Але внаслідок тиску з боку працівників СБУ та інших правоохоронних підрозділів була підозра змінена на легшу статтю. Це не тільки викриває неналежні методи ведення слідства, але й ставить під сумнів справедливість системи правосуддя в цілому. Заміна підозри може свідчити про недостатність доказової бази, що в свою чергу ставить питання щодо професіоналізму та доброчесності правоохоронних органів. Давайте познайомимося з прокурором відділу Черкаської обласної прокуратури Цапко Артемом Анатолійовичем.
По суті, слово надається ініціатору клопотання прокурору Цапко. Ну, в даному випадку приймає участь Цапко.
Шановний суд, значить, слідчим управлінням ГУНП в Черкаській області здійснюється досудове розслідування кримінальним провадженням останні цифри 489 від 17.12.24 року за частиною 3 статті 369 зі значком
369 значком 2.
за частиною 2 статті 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України. За підозрою Плічко у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України.
Це технічна помилка, правильно клопотання?
Я так розумію, так.
Так.
Да. Оскільки підозра була оголошена саме за частиною 2.
Так. А відомості внесені були?
Ізначально за частиною 3 статті 368.
Так.
Першочергово.
Вказаний прокурор достеменно обізнаний, що всі неодноразові заяви агентів СБУ про вимагання коштів лікарями є фальсифікація. І у всіх цих випадках не знайдено жодного підтвердження. Заяви про вимагання потрібні виключно для того, щоб заарештовувати лікарів і здійснювати уже на них тиск, коли вони знаходяться під вартою. Це усталена система десятків справ по Черкаській області. І як на це прокурор не реагує? Як він реагує? А ніяк. Бо він, напевно, теж спільник цього беззаконня. А тепер, друзі, давайте познайомимося з слідчою відділу особливо тяжких злочинів міста Черкас, слідчою Кохан Ларисою Анатолівною, яка розслідує цю справу.
Дякую. Сідайте. Слідча, будь ласка, щось доповнити детальніше про обставини, які розслідуються органом досудового розслідування, з урахуванням того, що така кваліфікація дій, вона на даний час має суспільний резонанс у суспільстві з урахуванням того, що зараз в Україні йде війна.
Так. Так, єдине хочу, може, трішки деталізувати. В принципі, прокурор нібито все зазначив.
Будь ласка.
Єдине, що хотіла акцентувати увагу, оскільки у нас проводився контроль за вчиненням злочину 3.04.2025 року, це другий контроль, було.
Будемо сподіватися, що вказана слідча не буде знаряддям СБУ чи прокуратури, а розслідує справу справедливо і при цьому притягне до відповідальності тих осіб, хто провокує ці злочини, незалежно від їх чину, посади та статусу. За надання органу досудового розслідування завідомо неправдивих показів у вчиненні тяжкого злочину, а саме вимагання лікарями Драбівської лікарні 40 тисяч гривень, на громадянина Сахно Юрія Івановича подану заяву до Золотоніського відділу поліції про вчинення ним <clears throat> кримінального проступку. Поліція вже традиційно відмовляється вносити відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тому подана скарга до Золотоніського міськрайонного суду Черкаської області. Очікуємо на рішення. Отже, друзі, якщо громадяни починають сумніватися у тому, що правосуддя є справедливим і неупередженим, це може мати катастрофічні наслідки для довіри до всіх державних інститутів. І тому вище викладені мною факти Є офіційною заявою до Державного бюро розслідувань про те, що неодноразові заяви агентів СБУ до правоохоронних органів про вимагання у них коштів лікарями є фальсифікацією. Дана фальсифікація вчиняється з метою отримання законних підстав арештовувати лікарів і здійснювати на них тиск. Отже, друзі, вся ця фальсифікація відбувається у межах всієї Черкаської області. Ми будемо спостерігати, як Державне бюро розслідувань розпочне розслідування і про прийняте рішення ними буде оголошено на нашому YouTube-каналі. Також, друзі, я хочу зауважити, що не всі працівники Служби безпеки України, прокуратури та поліції порушують закон. А навпаки, є тисячі випадків, коли ми пишаємося нашими правоохоронцями, у тому числі і працівниками Служби безпеки України, за що їм подяка і низький уклін. Дякую за увагу. До нових зустрічей!